Порівняння предметів за кольором, формою, розміром. Лічба груп предметів. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні гість прийшов до вас, щоб послухати всіх нас, як уміємо рахувати, віднімати й додавати. Тільки гість у нас незвичний, він у нас математичний. Скоро свято Великдень. Підготуємось до нього, зробимо писанку. Розгляньте фігури. Якої вони форми? Так, овальні. Ці фігури чимось відрізняються чи ні? Чим саме? Зверніть увагу на розмір овалів. Знайдіть і покажіть великий овал, маленький, середній. Скільки великих овалів? Так, один. А середніх? Так, двоє. Скільки маленьких? Два. Яких овалів найменше? Великих, а яких порівну? Середніх та маленьких. Овали одного кольору чи різного? Так, вони різного. Назвіть колір середніх овалів. Так, червоний. Колір великого овалу? Так, синій. А колір маленьких? Так, зелений. Знайдіть овали, однакові за розміром, кольором та формою. Овали нагадують той предмет, який прикрашає кожен стіл на свято Великодня. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, про що йде мова. Курочка яга знесе гладеньке біленьке овальне, так, яйце. Яка фігура у вас на столі? Що ви про неї можете розказати? Якщо ми розмалюємо її квітами, геометричними фігурами, крапочками, смужками, то вийде у нас писанка. Якщо зафарбувати одним кольором, це буде крашенка. Розмалюйте овали. Подивіться на писанки і крашанки, які ви розмалювали. Назвіть ті, що однакові за формою. Так, вони усі. Назвіть ті, що однакові за розміром. Так, вони усі однакові. А чим відрізняються писанки і крашанки? Так, малюнками і кольором. Складіть писанки у кошик ліворуч, а крашанки у кошик праворуч. Будьте уважними. Перевірте себе, чи так ви виконали завдання. Молодці! А зараз зробимо фізхвилинку. Стали дружно всі у коло. Тихо ходимо навколо. Вгору підтягнемось усі, мов трава в дрібній росі. Потім легко всі присіли, наче ноги заболіли. Потім встали, руки в боки і зробили три підскоки. Низько всі уклін зробили і на місце тихо сіли.
Полічіть, скільки писанок та кошиків у кожному ряді. Перший ряд. Одна писанка, одна крашанка, один кошик. Другий ряд. Два кошики, дві писанки, дві крашанки. Третій ряд. Три кошики, три крашанки, три писанки. Розгляньте приготовлені на свята крашанки. У який колір розфарбовані крашанки? Чим вони відрізняються одна від одної? Молодці! А зараз пограємо в гру. Скільки крашанок? Скільки писанок? Так, дві. Скільки тут писанок? Так, чотири. Скільки тут писанок? Так, одна. Скільки тут писанок? Так, три. Молодці. До якого свята ми готуємось? До Великодня. Що прикрашає кожен стіл на свято Великодня? Яйце. На яку фігуру схожий цей предмет? Так, на овал. А зараз, діти, ми зробимо з вами аплікацію. Гарна писанка у мене. Для роботи нам знадобиться лист синього кольору, вата, клей, три смужки коричневого кольору, кружечки різного кольору, чорний маркер, а також форма яйця, якого ви забажаєте кольору. З кольорового паперу за допомогою діркопробивача зробимо багато різнокольорових кружечків. Намалюємо на основі у формі яйця великі літери Х та В. По контуру букв наклеїмо кружечки. Над літерами приклеїмо коричневу смужки, це гілочки. Скрутимо з вати маленькі кульки, приклеїмо кульки вздовж гілочок. На кожній кульці в гілочки поставимо велику точку маркером. І ось такі гарні писаночки в нас вийшли. Дякую за увагу! Ви всі молодці! До побачення, до нових зустрічей!